Oh my God.
Чию ти знімала?
Hello, everyone! Це, як ви зрозуміли, огляд скетчбуку під номером дев'ять. Він з дві тисячі дев'ятнадцятого двадцятого року. Він мега кринжовий, як зазвичай. <laughs> Мені від них страшно. Одразу попереджую, що там буде російська мова, там будуть тексти з руснявих пісень, тому що в ті часи я була несвідома від слова зовсім. Тут сто двадцять сторінок. Вау! Яка краса! Тут написана дата початку двадцять четверте нуль сьоме дві тисячі дев'ятнадцяте і дата кінця нуль четверте нуль перше дві тисячі двадцяте. Це мій автопортрет. Це якась моя персонажка. На жаль, я про неї взагалі нічого не пам'ятаю, але вона намальована як русалка. І оця вклейка на якомусь акварельному, дуже дешевому папері, котрий <laughs> не сприймав акварель нормально, на ньому було малювати дуже складно, але я намагалась. Я просто замалювала сторінку золотим акрилом і потім вклеїла зверху сторінки з іншого скетчбуку. Це ще одна персонажка, і цю звуть Сара. Виглядає вона погано. Я його переглядала перед тим, як почати записувати, і в мене з'явилася думка, а може мені зробити відео, де я роблю редизайни персонажів цього скетчбуку. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Так, знов сторінки з іншого скетчбуку. Це тут на той момент була моя головна персонажка Шеріда. Ось вона знов, знов вона. Чужі персонажі, вирізки з іншого скетчбуку я ними заклеювала, коли в мене не виходило щось адекватне тут намалювати, або якщо протекли маркери, як з цієї сторони. Вау, маркери. А, тут якісь меми. О, оф, оф. Окей. Я заповнювала його влітку, і літо дві тисячі дев'ятнадцятого року для мене було дуже самотньо. Ну, я не так часто гуляла з кимось, я більше тусувалась зі своєю сім'єю, але, ну, я не скажу, що мені це сильно подобалось. Тому тут намальована моя мати, котра фарбує дитячий майданчик. Намагалась робити отой прикол, коли ти робиш форму і потім малюєш те, що в ній бачиш. Просто персонажі <laughs> дуже дивно розташовані на сторінці. Вау. Схоже, я оту блондинисту персонажку з вушками редизайнила, і тепер вона просто чорноволоса, звичайна дівчина з якоюсь пов'язкою на оці. О, ну, оце насправді непогано. Я хотіла думати, що вони in love. О, о, я тоді дивилася аніме «Сім смертних гріхів». Я фанючила дуже люто. Пил з телевізора. Ам... О, оце файно. І оцей Оцей фрагмент мені теж подобається, він такий утюпу-тюпу. Це дитячі такі крайони, як їх називають? Ну, коротше, оці, але воскові, я не можу згадати слово. І, о боже, excuse me. Вау, насправді непогано. Мені подобається, як я зафарбувала акрилом і намалювала зверху. Пам'ятаєте огляд на скетчбук під номером... Ам, ось оцей огляд на скетчбук. Там я розповідала про цих персонажів детальніше. Скажу ще раз, що це персонажі з історії моєї подруги, над котрою ми працювали разом. Вона писала історію, я робила персонажів для неї, і ми отак от разом намагалися щось робити. Чому? Чому у всіх тільки одне око? О, це був мій улюблений персонаж з історії. Звичайно, це був блондин з довгим волоссям, схожий на дівчину. М-м, Боже, допоможи. І я тоді намагалась малювати в двох стилях, тобто один такий більш реалістичними очами та носами, а інший прям ну стилізований. Я розроблювала більш детально дизайн для цієї персонажки. <laughs> Він виглядає просто як типічний ГГ якогось гарі... гаремнику. Надійка наша. О, використовую свій на той момент улюблений матеріал після акварелі. Це була туш. Це був перший раз. Купила собі ще акрил. О, ну, видно, що мені сподобалось. Вибачте, а, а що? Що з розміром цих рогів? Excuse me. І ну... Ну, видно, що мені дуже сподобалось. Персонажка з якоїсь, з якогось аніме. Країна смертників. Так, <laughs> знов туш. Там буде далі ще щось крім туші? Ні. Я хотіла намалювати всіх тих персонажів з історії подруги разом. Робила всякі скетчі, потім переводила їх в діч, але більшість я загубила, бо якраз в тому році в мене вкрали телефон, просто нагло витащили з карману. Поки я була, вгадайте де, правильно, в Єві. Якісь три жіночки витащили в мене з карману телефон, я цього не помітила, а на ньому було достатньо багато моїх малюнків, записів і так далі. Мені тоді було дуже сумно. Ой-ой-ой-ой-ой. Мої персонажі, персонажка з історії, я, а оці всі інші <laughs> малюнки це малювала якраз та дівчина, авторка оцієї історії. О, оце, оце я пам'ятаю, що я перевела в digital. Mental breakdown, нічого нового. Ох, я тоді сумувала, що в мене виходить погано малювати, що в мене не виходили ілюстрації до цієї історії, і мені було дуже сумно, але, ну, Надійка, ти серйозно? <laughs> Вау! Monkey covering eyes emoji. Я оцим пишалась. Я думала, що він просто ну, настільки гарний. Вау. Цим я теж пишалась. Я, я, ну, мені подобалось малювати його більш за всіх інших, тому я намагалась скоро в школу. Вау, в якому я тоді була в класі? В дев'ятому чи в восьмому? Через три дні в університет. Uh, excuse me, excuse me. Вау. Uh, Окей, це я. Я тоді ще пофарбувала кінчики в зелений, була дуже задоволена собою. Це, ого, це що, Хаул? <laughs> Знаєте, хто це? Знаєте, чий це скетч? Це Чахлик Невмирущий. Ми всі його вже знаємо. Тут в мене була неймовірна ідея для повноцінки намалювати оцього, оцього хлопчика і, типу, купу персонажів ззаду, але я цього ніколи не зробила. <laughs> Вау! Оу, are you okay? Anyways. <laughs> Я купляла собі великі скетчбуки і не домальовувала нічого. Яка вона була геніальна. Bestie, you have some problems maybe? Але виглядає непогано. Тут багато сторінок, де мені просто немає що сказати, бо тут сильно нічого і немає. Чийсь автограф? <laughs> Я не знаю чий. Здається, це теж було в діджиталі. Оце насправді вже непогано. Типу тут в мене стиль, видно, що він став краще. Навіть якщо порівняти оце і оце, видно, що стало краще за два місяці. Ну, я молодець. Що це? Це я придумала нову персонажку для історії. Щось туш'ю. Тут поплила ручка, але мені сподобався тоді цей ефект. І я його використала знову. Повернулась до замальовок туш'ю, бо я їх робила достатньо швидко тоді, і результат мені прям, ну, дуже подобався. Гаразд. Oh, no. Я вже втомлювалась вести ці скетчбуки. Це був якийсь челендж малювати кожен день, але я протрималась цілих два дні. Ха! О, чуб, чубрік, милий. Знов персонажі з цієї історії. Жіночка. Скетчбук заповнений неймовірно. Oh, no! Ем, Джокер — це маркери, і чесно виглядає не так вже й погано, тільки ніс, він мене трошки напружує. О, це тоді згорілось. Отут почалась моя перша ролка, і з неї багато моїх персонажів тоді вийшло. Кіцік. Кіцік. Це персонажі вже з тієї ролки. Це теж багато недомальованого. Видно, що я здаюсь. Ого, голі жінки. О, це мій перший більш-менш серйозний персонаж, котрий все ще живий в моїх історіях. Ну, він все ще існує. Я його не так часто використовую, але він все ще існує. Рерін. І він спочатку виглядав отак. Тут вже почалися якісь приколи з цієї ролки, жінки, хто це, не знаю, недомальовані. І оці два персонажі були моїми улюбленими. По історії вони одружились. А, вона вже не так погано виглядає. Знов з цієї історії. Вау! А мені оце подобається. Slay all day, ти що? Тут я хотіла зробити, напевно, якийсь cinematic. Masterpiece. Я робила раніше в скетчбуках такі сторінки сусі, і я їх загибала, але ми відкриємо, тому що я не пам'ятаю, що там. Якщо там дуже щось погане, я вам заблюрю.
Цю, господи боже, стільки драми, а в ітозі тут просто чоловічі соски. Anyway, мені це тоді подобалось, і мені воно все ще подобається. Ця ідея з кольоровими градієнтами у вигляді фігур на фоні, і потім чорним, вона прям slay. Портрети тих персонажів, я їх малювала. Як мене задовбали ці діти. Я їх малювала одразу туш'ю, без скетчу, тому вони такі кривенькі. Це теж, але це киці, і їм можна. Знов та історія, знов та історія, недомальовані мої персонажі. Тут ми якийсь плакат робили, і назва «Підлітки за здоровий спосіб життя». Відмова від табака, алкоголю і інших наркотиків. І я провалилась. О, непогано. Це гуаші. Мені подобається, як я тут кольори обрала. Вони такі приглушені фіолетові. Це вже прям кінець-кінець дев'ятнадцятого року. І мені тоді купили планшет графічний, той, що в мене все ще, <laughs> я все ще не користуюся, це мій єдиний планшет. Персонажі. Ще. І все. Ось остання сторінка, де я кажу, що прогресу не існує. В мене була тоді задумка, що я намалюю перемальовку першої сторінки, але, як бачите, краще не сильно стало. Достатньо великий скетчбук, хоч і заповнений дуже халтурно, і ще він розвалюється. На цьому було все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте написати а, п'ять коментарів, сьогодні менше. Скинути це відео вашим друзям, попросити їх теж написати п'ять коментарів, поставити вподобайку та написати в коментарях, як вам ідея з редизайнами персонажів. Залишайтеся в безпеці та бувайте, бестіки. Вчіться добре, не прогулюйте.